Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передусім про таке. Подаруй паску воїну. У Черкасах стартувала щорічна великодня акція на підтримку наших захисників. Поліомієліт залишається загрозою для дітей. Як протидіяти хворобі, знають в обласній дитячій лікарні. Вона визначена як профільний заклад, куди скеровують дітей із цим захворюванням. Перемогли на чемпіонаті України з пауерліфтингу. Команда «Черкаські богатирі» здобула першість в командному заліку та встановила рекорди світу, Європи та України. Зночі тривали затяжні тривоги по всій області. Наші оборонці знищили 5 російських БПЛА, інформує начальник ОВА Ігор Табурець. Звернень до екстрених служб про травмованих чи пошкодження майна немає. Водночас на Уманщині через уламки було займання сухої рослинності. Його оперативно загасили. За інформацією повітряних сил ЗСУ, у ніч на 14 квітня противник атакував 62 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 40 з них. 11 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Не мовчати, кричати, полон вбиває. Чергова акція нагадування про військових Маріупольського гарнізону, всіх військовополонених та безвісти зниклих відбулася в неділю на Соборній площі Черкас. Кілька сотень рідних героїв вишикувались обабіч бульвару Шевченка з плакатами та портретами військових, про долю яких невідомо нічого, пише видання «Про все». Цього разу до учасників приєдналося понад 150 рідних бійців 110-ї окремої механізованої бригади з різних областей України. Організаторка заходу Оксана Коцуконь нагадала, що починаючи з жовтня минулого року в обласному центрі відбуваються щотижневі акції, щоб нагадати всім, що всі ми живемо в реаліях страшної війни та підтримати одне одного. Подаруй паску воїну. У Черкасах стартувала щорічна великодня акція на підтримку наших захисників. Містян запрошують долучитися до неї. Для цього охочі можуть приносити випічку до гарнізонного храму. Ініціатива триватиме до 16 квітня. Детальніше в сюжеті Вікторії Леги.
У капличці, яка взимку слугує резиденцією Святого Миколая, розгорнувся збір для Збройних сил України. Засоби гігієни, газові балони для похідних плиток, кава, цукор та смаколики. Окреме місце для великодньої випічки. Її вже почали збирати в межах щорічної акції.
Ця акція була і ще й до ковіду, і повномасштабної війни, то відбувалися ці акції, ну не в таких масштабах. Зараз вони в більших масштабах відбуваються. Долучаються садочки, школи, прихожани наших храмів черкаських, навчальні заклади.
Окрім того, діти підготували для захисників ще й сувеніри, патріотичні листівки, виготовлені власноруч. Отець Дмитро, один з кураторів проєкту, каже, кількість випічки прорахована, тож кожен боєць не залишиться без святкового смаколика.
Капеланам було задано завдання зробити опитування в своїх частинах, скільки потрібно пасочок. І таким чином на цей рік нам треба зібрати 3600 кількості на всі 6 підрозділів.
Пані Ліна дізналася про акцію із соцмереж, вирішила принести пасочку й від себе. Чому це важливо, жінка пояснює зі сльозами на очах.
Це не просто варто робити, а це так хочеться від душі, щоб їх зігріти, щоб вони відчули, що, вибачте, що за ними стоїть родина, що за ними стоять народ весь, що їх люблять, поважають і чекають їх додому.
Великодня акція на підтримку наших захисників та захисниць триватиме до 16 квітня включно. Приносити випічку можна з 9 ранку до 17 години до каплички. Вже 17 квітня паски освятять, а волонтери доставлять їх за призначенням. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Поліомієліт залишається загрозою для дітей, зокрема в країнах з низьким рівнем вакцинації. Про ризики цієї хвороби та заходи захисту розповіла під час брифінгу Катерина Прокопенко, лікарка-невролог обласної дитячої лікарні.
Поліомієліт – це вірусне захворювання, яке може вражати центральну нервову систему, призводячи до парезів, паралічів, а в тяжких випадках до летальних наслідків. Особливо вразливими до поліовірусу є діти віком до 5 років.
На сьогодні, щоб ви розуміли, є така велика міграція серед населення, да? Не повністю всі верстви населення охоплені вакцинацією. У нас на Черкащині, наприклад, є місто Умань, куди приїжджають паломники для святкування свого свята, тому є ризик завозу цієї інфекції і в Україну, і в тому числі і в наш регіон.
Поліовірус передається через забруднені руки, заражену їжу, воду або побутовий контакт. У рідкісних випадках можливе повітряно-крапельне зараження. Джерелом інфекції є людина, яка може бути як хворою, так і безсимптомним носієм вірусу.
Є форми, які протікають безсимптомно, вони протікають просто як загальна якась гостра респіраторна вірусна інфекція.
Нежить, кашель, температура, от, ви ж не подумаєте відразу про поліо, да? От. А якщо ви вже побачили, не дай Боже, розвиток вялого паралічі, не стаємо на ногу, не можемо піднятися, не можемо йти, не можемо бігати, це зразу насторажує, відразу до педіатра чи до невролога і робимо обстеження обов'язково.
Вірус може передаватися від хворої дитини до здорової, а також від вірусоносія, який не має симптомів захворювання. Зараження відбувається, коли вірус потрапляє від хворої дитини або носія до здорової.
Шляхи передачі повітряно-крапельний і фекально-оральний. Значить, вірус попадає в носоглотку або в кишково-шлунковий тракт. Він активно там розмножується в лімфатичній системі і попадає в кров'яну систему. Виникає стадія вірусемії, тобто активне запалення в крові. Далі вже з крові вірус попадає і в центральну нервову систему.
Потрапивши в центральну нервову систему, поліовірус взаємодіє з різними структурами мозку, що визначає клінічну картинку захворювання. Це може бути ураження оболонок головного мозку, пошкодження черепно-мозкових нервів, каудальної групи чи спинного мозку. У разі ураження спинного мозку може розвиватися вялий параліч.
Простими словами, що таке в'ялий параліч? Мама скаже, прийшовши до лікаря, що ви знаєте, моя дитина не може стати на ніжку, моя дитина не може піднятися з положення сидячи, моя дитина не може встати і піти, не може бігти, не може йти сходами. Це завжди насторажує в плані в'ялого параліча.
Наразі в Черкаській області проводиться моніторинг всіх цих станів. Обласна дитяча лікарня визначена як заклад, куди скеровуються діти з таким захворюванням.
Залежно від важкості стану, дитина може поступити до неврологічного відділення або, якщо вона потребує, скажімо, інтенсивної терапії, штучної вентиляції легень чи лікування якихось ускладнень, які можуть виникати при поліомієліті, вона госпіталізується до відділення анестезіології інтенсивної терапії.
Лікарка наголошує, що діти повинні дотримуватися основних засобів особистої гігієни. Важливо навчитися правильно мити руки, овочі та фрукти, уникати вживання сирої води і обов'язково мити іграшки, адже вони можуть забруднитися.
У минулому році в нас було два таких випадки, вони були підозрілі як на поліомієліт, але в процесі обстеження вірус поліо не знайдений, тому діагноз поліомієліту вялого параліча відповідно був виключений. В цьому році з початку року ми вже маємо три таких підозрілих випадках, вони теж обстежені, і, слава Богу, поліо ми не виділили.
Основною профілактикою проти поліомієліту є вчасна вакцинація згідно з національним календарем щеплень, оскільки специфічного лікування цієї хвороби не існує. Анна Могина, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «ILDANA».
12-13 квітня у Києві відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ, який організувала Федерація Комітет пауерліфтингу України. Черкаська команда виборола першість в командному заліку, встановила 13 рекордів України та 8 рекордів Європи та світу і здобула низку нагород. Головну спортивну подію весни у світі пауерліфтингу відвідала і наша знімальна група. 11-й чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ відбувся у Києві. Позмагатися за першість у різних категоріях зібралися понад 250 богатирів. Турнір пройшов на високому організаційному рівні. Участь у ньому взяли спортсмени та команди з різних регіонів країни. Серед них були як досвідчені ветерани, так і атлети, які брали участь у змаганнях такого рівня вперше.
Мені це дуже подобається, строгий підйом на біцепс, і він мені дуже подобається. До цього я займався армреслінгом і продовжую займатися армреслінгом, тобто боротьба на руку. І потім вирішив виступати на змаганнях по строгому підйому, тому що, скажімо так, це мій рух. І, ну, мені приносить задоволення. На Кубку Спарти в лютому я взяв абсолютику перше місце, подолавши 62,5 кілограми. То на цей раз прийдеться прям серйозно попотіти. Своє життя я не бачу без спорту і хочу повністю втілити своє життя в спорт.
Турнір тривав 2 дні і традиційно проходив у різних категоріях. Президент Федерації Богдан Воробей підкреслив, що навіть у важкі часи спортсмени продовжують демонструвати силу духу і надзвичайні результати. Окрему подяку він висловив віце-президенту Федерації UPC, почесному президенту СК «Черкаські богатирі» Григорію Душейку за багаторічну підтримку Федерації, популяризацію спорту та допомогу Збройним силам України.
Не дивлячись ні на що, країна підтримує Збройні сили, федерація розвивається. Дуже багато атлетів, які у нас раніше виступали, вони боронять країну від навали ворожої. І багато атлетів, які звідти, воїнів, які звідти повернулися, себе шукають також в цьому спорті, виступають успішно. І це відбувається як і реабілітація для наших воїнів, от, так і спромога повернутися до цивільного життя. Є також багато учасників, які переселенці там з Маріуполя, з Донецьку, з Луганську. Вони зараз десь знайшли тут, тимчасово проживають, і вони також приймають участь.
Значних успіхів на заході досягли черкаські богатирі. Наші атлети стали першими в командному заліку, встановили 13 рекордів України та 8 рекордів Європи та світу, а також здобули 47 нагород чемпіонату України UPC 2025, зокрема 30 перших місць. Спортсмени висловлюють щиру вдячність всім, хто сприяв досягненню таких високих результатів.
Команда готувалася досить серйозно, дуже був такий довгий і відповідальний цикл підготовки. Тому будемо сьогодні боротися за найвищі місця, за найвищі, відповідно, за рекордні результати.
Дуже дякуємо Збройним силам, що є така нагода в нас сьогодні в такий непростий час приймати участь у таких змаганнях. Дуже дякуємо Федерації UPC. Також дякуємо ми, як спортивний клуб «Черкаські богатирі», дякуємо нашому почесному президенту Душейку Григорію Петровичу, що завжди нам допомагає виступати і приймати участь у провідних турнірах України.
Тренер команди черкаських богатирів Артур Сорін став кращим спортсменом турніру. Атлет здобув перші місця з пауерліфтингу в абсолютній категорії та по двоборству в абсолютній категорії. Встановив в категорії Open рекорд України, Європи та світу в пауерліфтингу та в двоборстві та рекорд України в присіданні в категорії Open. Потужно дебютував у команді черкаських богатирів та продемонстрував неймовірні результати й Денис Палюх. Здобув другі місця в абсолютній категорії в пауерліфтингу та двоборстві. Встановив рекорди України, Європи та світу в пауерліфтингу, двоборстві та присіданні в категоріях майстри.
Ми вдячні Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість бути присутніми на таких змаганнях, прийняти в них участь. По-друге, ми вдячні Федерації UPC за те, що вони організовують в такий нелегкий час такі змагання. І саме головне, так скажемо, для нас, це ми вдячні нашому почесному президенту Григорію Душейко, який нам допомагає виступати, допомагає нам тренуватись, в усьому нас підтримує. От, це саме, так скажемо, головне.
Вражали значними здобутками й інші учасники. Кажуть, що мають показувати найкращі результати, адже свої перемоги присвячують спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил, Ігорю Онищаку. Перемогами атлетів захоплювалися і постійні вболівальники змагань. Серед них були й ті, хто приїхав разом із улюбленими спортсменами.
Уже неодноразово мав честь і нагоду бути присутнім на чудових спортивних змаганнях з пауерліфтингу і окремих вправ. За запрошенням приїхав на чемпіонат України з пауерліфтингу. Бачу, атмосфера тут прекрасна, спортивна, завзята. Приїхав підтримати команду із Черкаської області «Черкаські богатирі» і побажати їм успіху.
Змагання завершуються, але тренування ніколи. Черкаські богатирі після невеликого відпочинку продовжать підготовку до наступних турнірів, зокрема до Кубку України UPC 2025 восени цього року. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Чемпіонат України з фунакоші шотокан карате приймала область минулими вихідними. У змаганнях взяли участь понад 300 учасників з усієї країни. Боротьба була запеклою. Змагання проходили серед дітей, юнаків, юніорів і дорослих. Черкаські спортсмени також незмінно показали клас. Як наголосив очільник області Ігор Табурець, здобутки українських спортсменів на змаганнях високого рівня – важлива частина того, як світ сприймає Україну.
Ми показуємо, що українці – нація переможців, сказав він, вітаючи спортсменів. Настав час діставати легкий весняний одяг, оскільки доступ холоднечі з Арктики нарешті перекрито. Період інтенсивних заморозків на Черкащині завершився. Середньодобова температура поступово повертається до кліматичної норми 9-10 градусів. Вже в понеділок на 12 годину метеостанції області зафіксували весняні 14-16 градусів. Як повідомляє Черкаський гідрометеоцентр, у середній тропосфері формується висотний гребінь антициклону, осередок теплого сухого повітря, що блокуватиме доступ дощових атмосферних фронтів до нашого регіону. Тому про опади наразі можна забути. Водночас над північним заходом Європи глибокий циклон відкриває шлях для закачування тропічного повітря із Середземномор'я та півночі Африки в Україну, зокрема й Черкащину. Тож у вівторок та середу, 15-16 квітня, наш край перебуватиме на межі циклону із заходу та антициклону зі сходу. Протидія цих баричних утворень зумовить посилення південного вітру, місцями до небезпечних 15-20 метрів за секунду. Атмосфера поступово розігріватиметься, тому вночі не вище 3-8 градусів тепла, вдень 16-21 градус. Висока температура повітря і вітер – поєднання, яке сприяє зростанню показника пожежної небезпеки в лісах області. Тож прохання бути надзвичайно обережними з вогнем і не запалювати його без крайньої потреби та в місцях, не призначених для цього. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!